Доброго дня, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Ну, мова сьогоднішнього відео буде присвячена вашій улюбленій темі, це ваше, да, ваше кредитне рабство. Сьогодні розглянемо ситуацію, яким чином ви в цю ситуацію потрапили, які помилки ви припустили, а які можете припустити, але завдяки цьому відео не припустите. Ну, а якщо вже вляпалися в цю ситуацію, яким чином з неї, з неї вийти. Так сталося, що наша регулятивна політика у фінансовій сфері сводиться для того, що банкам або мікрофінансовим установам потрібні раби. Спочатку розглянемо трохи історії. Я ще пам'ятаю ті часи у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли там існували дуже цікаві банки, які видавали дійсно кредити на дуже лояльних умовах. Наприклад, Дельта Банк, він свого часу надавав кредити на дуже класних та лояльних умовах. Послугами цього банку користувалася більшість населення України, ну і завдяки тому, що він знаходився у такому становищі, його конкуренти у лапках завдяки певним адміністративним впливам вивели його з ринку фінансових послуг. Ну і з'явилися інші системні банки. Ви всі їх знаєте, я не буду тут про них говорити. Свого часу вони взагалі не нада-, не надавали кредити фізичним особам або надавали їх на дуже несприятливих умовах, тому їхніми послугами багато населення не користувалося. Але все змінилося, банки теж змінилися, вони вже зрозуміли, що необхідно діяти трохи в інший спосіб. Ну, банку, чесно кажучи, взагалі не цікаво надавати кредит фізичній особі. Банку цікаво надавати кредит юридичній особі. Ну, по-перше за все, цей кредит, він забезпечений певними активами юридичної особи, не треба бігати за вже безпосередньо боржником, він самостійно все віддасть, оскільки, якщо не віддасть, є можливість стягнути у нього суду, в тому числі заволодити активами. Ну, що робити необхідно було у подальшому банкам. Всі радісно вирішили, що треба зробити так звані мікрофінансові установи. Ну, по-перше за все, вартість ліцензії трохи менша, ніж у банку. По-друге, не така регулятивна політика, як у банку. Свого часу був цілий комітет, який здійснював за ними нагляд, я вибачаюсь, контроль. Потім його було ліквідовано, повноваження передані до Національного банку України. Що робить Національний банк України? Ну, нічого, чесно кажучи. Оскільки будь-яка мікрофінансова установа, яка отримала ліцензію, діє в межах саме того договору, який вона розробила, ну, якщо він діє там в межах правового поля і не, і не має там суперечностей вимогам Цивільного кодексу України. Ну, якщо б всі працювали в межах правового поля, і питань би до них не було. Але не все так просто.
Ви взагалі будете здивовані, але ні банк, ні мікрофінансова установа, вони взагалі не зацікавлені в тому, щоб ви сплатили кредит повністю. Да, вельми шановні, вони в цьому не зацікавлені. Вони зацікавлені в іншому, щоб ви сплачували відсотки за користування до нескінченності. От скільки у вас є можливість їх сплачувати, от щоб стільки часу ви їх і сплачували. Ну, що таке взагалі кредит? Коли ви отримаєте кредит, ви платите своїм майбутнім за своє теперішнє благо. Ну і ще бажано для ем еф о або банку до нескінченності. Чим взагалі користуються банки або фінансові установи? Ну, перше за все, це тим, що людина, будь-яка людина, за своїм визначенням, вона є слабка. Мікрофінансові установи та банки завдяки певним маркетинговим уловкам або рекламним креативам роблять все можливе для того, щоб ви отримали той чи інший кредит. Ви це бачите у соціальних мережах, на бікбордах, тощо, по телебаченню, в мережі YouTube, де завгодно. Ви ж самі ви ж самостійно знаєте, що за умови, якщо ви перейшли за будь-яким посиланням, вас вже починають атакувати смс-повідомлення, повідомлення у будь-який месенджер, у будь-яку соцмережу. Беріть кредит, все ок, нуль відсотків, перший там пільговий період або нуль цілих нуль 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 там одна мільйонна відсотків там протягом пільгового періоду. Всі на це ведуться, отримують ці легкі кошти, але ніхто не читає кредитний договір. Ну, навіщо взагалі читати, якщо є рекламний креатив? Ну, потім, коли я вже вляпався, адвокат хай читає, він розумний, він там буде розуміти, що там вже робити. Поки що мені це не потрібно. Шановні, ви якщо вже і берете щось, ви, будь ласка, читайте умови договору, щоб ви потім не були здивовані, чому вам нарахована така велика сума, ну до цього ми ще дійдемо. А деякі навіть говорять, навіщо мені надавали кредит, якщо вони заздалегідь знали, що я його не віддам. І такі випадки у нас навіть були. І так, як вляпаються люди в кредитне рабство? Перше, рекламна кампанія. Взяли кредит. Друге, це обов'язково зробити після цього пролонгацію, реструктуризацію, перекредитування тощо. Я у багатьох відео про це розповідав, я не буду на цьому зупинятися. Кому цікаво, будь ласка, придивіться. Ви фіксуєте суму своїх зобов'язань, вже поліпшуєте безпосередньо спосіб стягнення безпосередньо позивачу, ну, коли з вас вже будуть стягувати цю суму в судовому порядку. Цього робити не треба. Ви отримали кредит в одній мікрофінансовій установі або банку, потім з'являється інша, вона вам пропонує закрити ваш кредит шляхом перекредитування, ви перекредитувалися ось так по колу, потім у вас виникає вже двадцять-тридцять боргових зобов'язань, а далі ще цікавіше.
Зараз дуже багато таких послуг розповсюджено, це як банкрутство фізичних осіб. Подивіться, у мене на каналі є відео, що це за процедура, яким чином вона діє, чи потрібна вона вам взагалі чи ні. І той, хто пропонує вам цю ну, дуже цікаву послугу, спочатку нехай вам скине посилання на реєстр судових рішень, де було прийнято відповідно позитивне судове рішення у той чи іншій справі, бажано за їхньою участю. Наприклад, наші кейси у наших справах, там все що завгодно, багато чого цікавого можете знайти у нас в телеграм-каналі, воно є в описанні до цього відео. У багатьох випадках там є посилання на реєстр судових рішень. Там ви можете подивитися, що відбувається у той чи інший спосіб. Банкрутство вам теж не потрібно, не треба на нього розраховувати, коли ви берете безліч кредитів. Це вас не спасе. Не дай Боже заздалегідь подумати про банкрутство, а потім взяти кредит з цією метою, щоб потім збанкрутувати і нікому нічого не віддати. Повірте мені, нічого у вас з цього не вийде. Біду наробити таку, що не дай Боже, потім розбиратися з нею будемо вже ми відповідно. Ну, йдемо далі. Новела не тільки в Україні, а у будь-якій там пострадянській країні, це те, що у нас діють, ви все знаєте, так звані кол-центри, ну, колектори. Про це я розповідав теж в одному з минулих відео, будь ласка, передивіться його повністю. Ви коли отримали дуже багато-багато кредитів, вони починають на вас вже давити психологічно, дзвонять вашим родичам, знайомим. Буває таке, що за місцем роботи. У нас є випадки, коли дзвонять навіть працівникам правоохоронних органів, керівництву цих працівників, не нехтують ніким, їм все одно. Хто це такі, яким чином вони діють, я про це вже розповідав, будь ласка, передивіться. Якщо все ж таки заходи психологічного впливу на вас через вас особисто або ваших родичів не дали ніякого результату, наступним буде це так звані факторингові компанії. Ну, це така цікава інституція. Класно, що на цей час прийнято вже спеціальний закон, він незабаром почне діяти, я про нього там теж розповідав. Закон там про факторингові компанії, оскільки на цей час, окрім певних норм Цивільного кодексу, немає ніякої регуляторної політики щодо них. Тобто будь-яка юридична особа, м'яко кажучи, може стати у майбутньому вашим стягувачем, де б ви не брали кредит. Ну, незабаром цього, відповідно, не буде. Але зараз таке є. Факторингова компанія по другому колу буде вживати відносно вас заходи психологічного впливу, і уже, якщо в цьому випадку не буде ніякого результату, буде звернення до суду. Ну, а коли ви вже отримаєте позовну заяву до суду, у якій буде закумульовано декілька ваших боргових зобов'язань, ви взагалі будете здивовані тим, що у вас там відбувається. Яку суму вам нарахували, навіть за умови, якщо ви отримали там невелику суму кредиту, це не банк, наприклад, чи М Ф О. От сьогодні там людина писала, з дев'ятнадцяти тисяч сто сімнадцять нарахували. Ну, така собі історія.
Але ж ви уявіть, що по всім кредитам буде у вас той самий алгоритм. Ви вже потрапили в кредитне рабство і починаєте займатися певною бездіяльністю. Ну, можливо, воно саме розмокчеться. Ну, тут я вас розстрою, воно самостійно ніколи не дінеться і не розмокчеться. Чому? Трохи далі вам розповім, як вийти з цієї ситуації. Сама погана ситуація, яка може бути на цей час, це коли ви закумулювали купу кредитів, які у вас є, і вас перекредитував банк. Такі випадки у нас були. Коли з'явився один системний банк, запропонував людині укласти договір факторингу з усіма ем еф о, які були у неї в наявності, ну і потім сказав, що ви нам вже одним великим кредитом будете винні і ніхто вас не буде турбувати. Ну а потім ця людина залишилася без житла. Тому дивіться, щоб ви не вляпалися в цю чи іншу ситуацію. Що робити, якщо ви вже потрапили в цю ситуацію і вам необхідно вийти з, з цього кредитного рабства? Ви повинні для себе з'ясувати, чи є у вас бажання для цього взагалі, чи ні. Якщо є, по-перше, що вам необхідно з'ясувати? Це оновити вашу кредитну історію і взагалі подивитися, що у вас відбувається станом на цей час. Будете сильно здивовані, коли дізнаєтеся, хто у вас є кредитор. Друге, перевірте себе через сайт Судова влада України або через додаток Дія, які виконавчі провадження або цивільні справи є у вас в судах. Ще раз нагадую, кредит нікуди не розмокчеться. Якщо у вас є в кредитній історії, наприклад, невиконані зобов'язання, вживайте заходи до судового врегулювання, щоб зменшити ваші зобов'язання або закрити кредит за тіло. Про це я розповідав у нас в телеграм-каналі, багато чого всього цікавого є. Ще раз нагадую, посилання на нього є в описанні до цього відео, і на цьому відео я навіть закріплю ку ар код. Якщо у вас вже є справа в суді, наприклад, необхідно використовувати всі способи захисту і в будь-якому випадку не визнавати позов, оскільки якщо у вас мікрофінансова установа стягує, то у вас або відсотки за нараховані поза межами кредитного договору, або взагалі стягується що за, щось за нікчемним договором, або цей договір, договір взагалі на цей час не діє, або навіть буває таке, що неналежний позивач, оскільки фактор, який подав позов до суду, не має певних документів, там точно, там багато чого можна робити, не треба одразу бігти до суду і говорити, я все визнаю. Починайте з того, що я не визнаю, дивитеся, хто до вас придивився, на яку суму і в межах чого вони там діють. Не можете цього робити, наші контакти є в описанні до цього відео. Ну і наступне, якщо вже вас лякають тим, що у вас з'явилося судове рішення, вам там поблокують банківські рахунки, накладуть арешт на майно, заберуть все там тощо. Да, дійсно, певні заходи в межах закону про виконавче провадження відносно вас можуть здійснюватися, але наявність судового рішення – це не вирок у суду. Рішення у цивільній справі – це просто рішення у цивільній справі, яке констатує наявність у вас заборгованість та зобов'язує вас її виконати. Є певні підстави, які, завдяки яким можливо це рішення скасувати або навіть переглянути. Тому вихід є у будь-якій ситуації. Ну і головне, останнє, якщо ви все ж таки знаходитеся вже в кредитному рабстві, будь ласка, подивіться все, що є у нас в телеграм-каналі, ви знайдете відповіді на всі ваші питання і все буде добре. До зустрічі у наступному відео.